Як завжди, на першому тренуванні на зборах багато грали в футбол, але потім перейшли до більш серйозних вправ, відпрацьовували комбінації в нападі та захисті. Клубний сезон у розпалі, а тому всі в хорошій ігровій формі. Але не варто забувати про психологічний аспект. На рівні збірних, а тим більш в українській команді, що має чималу історію відмов гандболістів приїжджати, велике значення має настрій та бажання гравців. Здається, у нинішньому складі таких проблем немає.
Впечатления хорошие, давно соскучились все. Я смотрю, рады э, встрече друг друга видеть. Я вообще по ним соскучился по тренировочному процессу. Ну, я так вижу, вообще и, и физически, и нормально парни готовы, поэтому только положительные пока эмоции.
Олександра Тільти вже не назвеш дебютантом. У такому статусі він був у попередньому відбірному циклі. Збірна його, на жаль, провалила, але розігруючий З Т Р заявив про себе. Результативної гри від двадцятиоднорічного запоріжця очікують і цього разу.
Каждый сделал вывод после прошлого отбора, когда мы не прошли, очень обидное было поражение э, Латвии. Я думаю, каждый для себя сделал выводы и не- больше не будем повторять таких ошибок. И будем готовиться.
У команді чимало молоді. Окрім Тільти, це Акименко, Северін, Гурін. Але ще більше тих, хто переходить від молодого до зрілого, золотого гандбольного віку. Жуков, Денисов, Буйненко, Козакевич, Чуприна, Дерев'янкін, Бегаль, Тютюнник – всім від двадцяти трьох до двадцяти шести років. тридцять та більше тільки лідеру захисту Дорощуку та голкіперу Бражнику. Така команда точно має реалізовувати свій потенціал.
Э, У нас такая сборная, которая может рассчитывать на все. Еще раз повторюсь, мы сами кузнецы своего счастья, поэтому хочется просто э, начать этот отбор э, с какой-то, я не скажу, что там, допустим, с победы, но с какой-то игры, которая даст оптимизм нам всем в дальнейших играх и даст силу и уверенность. Поэтому настраиваемся просто на борьбу с каждым соперником.
Ну, я думаю, в первую очередь нам нужно большое желание, чтобы выиграть. И, ну, немножко удачи.
Всього на збір викликані вісімнадцять гравців. На першому тренуванні присутні тринадцять. Решта, зокрема більшість легіонерів, під'їдуть найближчим часом. Через проблеми зі здоров'ям не гратиме зірковий Онуфрієнко. другого листопада в першому турі євровідбору наша збірна в Скоп'є зіграє проти Македонії, а п'ятого в Сумах прийматиме Ісландію. Також в нашій групі збірна Чехії. Дві найкращі команди квартету вийдуть на євро. Прохідним за певних обставин може бути і третє місце.